І нуртує сьогодні Кривий Ріг. Ось це фото з'явилося ще опівдні. Віче на центральній площі. Тисячі містян вкотре вийшли до мерії. Уже тиждень вони обурені таким швидким проголошенням Юрія Вілкула міським головою. Кажуть, без фальсифікацій не минулося. Хмизу у вогонь додало нічне рішення суду. На прямому зв'язку з Кривого Рогу наш кореспондент Яків Носков. Якове, вітаю. То чим зараз живе місто, які настрої в людей і чого вони вимагають?
Вітаю, Алло. Акція протесту, яка відбулася сьогодні, стала однією з наймасовіших у Кривому Розі за останні кілька років. Відколи стало відомо про скликання сьогоднішнього віча, влада усіляко намагалась утримати людей від участі у мітингу. Містом ширились чутки щодо ймовірних сутичок та провокацій, а напередодні в урні біля наметів було знайдено дві гранати. Утім, попри це, на центральній площі зібралося щонайменше декілька тисяч людей. Мітингувальники вимагають від Юрія Вілкула скласти свої повноваження. Пряма мова.
Знаєте, що хочеться? Щоб нас за людей вважали. А у цьому місці такого не роблять. Вони привикли так жити, і вони не можуть змиритися з тим, що люди вже інші.
Фактично тут чинного мера Вілкула прямо звинувачують в організації масових вкидань, а міськвиборчком у фальшуванні результатів. У мітингу також взяли участь лідер партії «Самопоміч» Андрій Садовий та нардепи від цієї політсили Semen Semenchenko та Єгор Соболєв. Згодом активісти увійшли і до будівлі мерії. Для міського голови залишили послання прямо у вестибюлі, бо самого Юрія Вілкула депутати не знайшли.
Ну, всегда так, только два, больше двух или трех человек появляется, и Юрия Григорьевича нету или в городе, или в стране. Ну, это традиция уже, это Кривой Рог.
Мітинг у Кривому Розі тривав близько трьох годин. Після того, як напередодні суд відхилив позов кандидата у мери Юрія Милобога щодо незаконних дій Криворізького міськвиборчкому, всю відповідальність за подальший розвиток подій мітингувальники покладають на президента.
Коли е, наші адвокати докопалися до істини і е, все витягнули назовні, а суд на біле каже чорне, е, ну, про, про який суд можна тут говорити?
Президент має подати в парламент кандидати на нових членів Ц В К. Парламент має їх затвердити. Новий Ц В К має скасувати постанову про інаугурацію Юрія Вілкула. А поліція Кривого Рогу має розслідувати, хто стояв за цими фальсифікаціями.
Відповіді на свої вимоги активісти чекатимуть упродовж наступного тижня. Доти криворіжці збиратимуться під мерією навколо цих наметів. Наступної неділі тут анонсоване нове віче, на якому містян вже мають підтримати активісти з усіх регіонів України. У разі, якщо до цього часу влада не відреагує на їхні вимоги, лідери акції можуть вже не стримати протестні настрої людей. Алло.
Дякую, Яшо. Яків Носков про нинішній день протестів у місті, яке, за словами мітингарів, не хоче залишатися й далі вотчиною Ахметова.